Сьогодні до нас зателефонував клієнт, ймовірний поки що, поцікавитись, яким же чином відбувається перевірка нерухомості перед покупкою. З його точки зору, це повинно бути наступним чином. Не зовсім це коректно, але я поясню, яка в нього концепція, який концепт. Потрібно, щоб адвокат прийшов в день угоди до нотаріуса разом з ним, а також з продавцем нерухомості, подивився, чи все там гаразд з документацією, зокрема, чи все гаразд з договором, чи немає різного роду якихось там нюансів і перешкод для укладення договору. Переглянув документи про право власності, переглянув документи продавця. І був присутній, коли передаватимуться кошти, і нотаріус засвідчить підписи покупця і продавця. Одначе, насправді це не зовсім коректний орга-, організм, не зовсім коректна процедура. Що маю на увазі? Для того, щоб достеменно точно дізнатися, а яка ж там проблема з нерухомістю, необхідно залізти в державні реєстри. Вони, як ви розумієте, буває підвисають, і їх чимала кількість. Реєстр нерухомого майна, реєстр боржників, судовий реєстр, сайти тих чи інших судів. Коротше кажучи, там величезна купа різного всякого необхідно попередньо вивчити, узагальнити, скласти це все докупи. А в ситуації, коли ми знаходимо, ну, наприклад, якусь судову справу, яка триває зараз за участю продавця нерухомості або його родичів, і необхідно ж з'ясувати, що це за справа. Можливо, по-, це поділ майна, коли у нього хочуть відсудити це майно. Можливо, це спадщина ділиться, і якраз ця нерухомість входить у спадкове майно. І буде ж проблема. Якщо це продає юридична особа, то, можливо, засновники між собою там хочуть з'ясувати відносини, і той, на кому зареєстровано майно, намагається бігом його скинути, у кого є доступ до, зокрема, печатки, право підпису, ну і так далі. Тому є велика кількість нюансів, які зняти в кабінеті нотаріуса за буквально там п'ять-десять чи навіть годину не можна. Тобто ні за п'ять хвилин, ні за десять хвилин, ні навіть за, за шістдесят хвилин цього всього відбутися не може. Тобто можна так косокриво аби живо зробити, одначе є ризик, що не буде це зроблено ретельно. Тому який оптимальний варіант перевірки нерухомості? Ви завчасно надаєте документи. На Viber це зазвичай скинули документи про право власності на майно продавця, проект договору, який намагаєтесь укласти у нотаріуса.
Ми його вивчили, і всі дані нам дадуть можливість знайти по прізвищу, імені, по батькові продавця всю інформацію в реєстрах. Там є і ідентифікаційний код, який максимально точно дасть встановити, а що ж там за різного роду нюанси. Тобто ми прослідкуємо історію цієї нерухомості. Більш того, можемо навіть зробити подорож до Б Т І і там дізнатися в інвентаризаційній справі різного роду нюанси, які не бачить ні нотаріус, які не бачать ні електронні реєстри. І краще це все знати завчасно, бо, можливо, потрібно прояснити якийсь нюанс. От вспливе він, коли ви у нотаріуса на дивані сіли і читаєте ці всі документи. І як тоді виправляти, якщо немає можливості максимально моментально отримати відповідь? Хтось каже, я не знаю, треба піднести документи, потрібно подивитися, ну і так далі, і тому подібне. Тому розраховуйте, що надаючи ось таку інформацію, затрачаючи буквально, ну, ідеально, з моєї такої суб'єктивної точки зору, три дні. Буває, ми можемо перевірити і за день, але, повторюся, реєстри в наш військовий час можуть зависнути, не працювати, потрібно їх співставити. Тобто, якщо все ідеально, то, в принципі, і за один робочий день можна знайти інформацію. Але краще знайти інформацію і потім ще другий і третій день, ну, з нею пожити. Можливо, спаде на нашу думку юридично, м, така от ідея перевірити ще самих себе, можливо, ще щось. Тому я б закладав би мінімум три дні в спокійному такому форматі, надійно за то все буде зроблено, письмово ми дамо вам відповідь перше, друге, третє, посилання на судові рішення, посилання на закон. Ви спокійно собі відкрили, почитали з родиною таке от узагальнення і прийняли рішення або самостійно, або шляхом голосування, чи як там у вас прийнято. І більше того, коли ви продаватимете своє майно, то у вас вже буде певне узагальнення, яке ви можете дати продавцю і сказати, а дивіться, нам от професійні, високопрофесійні юристи зробили от аналіз, і все тут з цим майном гаразд. І я думаю, що такий підхід той покупець уже вашої нерухомості оцінить. Тобто ви збільшуєте вартість вашої нерухомості в рази, в тисячі доларів, якщо у вас є ця ось історія вашого володіння і історія попередніх власників. То ви собі спокійно поклали це на папері або е, роздрукували те, що у вас є в електронному форматі до документів про право власності, і у вас це все в архіві. Ну, або в електронному вигляді є, десь собі на комп'ютері зберегли. Коротше кажучи, до чого я веду?
Хто спішить, той людей смішить, є така приказка. І тому це повинно бути не про вас, а про когось іншого. А нам з вами необхідно так ретельно, дотошно, скрупульозно все перевірити, щоб нас ніхто не, ну, не, не надурив. Буває, люди не те, що умисно хочуть надурити, а от так вони відносяться до своєї нерухомості не дуже професійно, не дуже якісно. І самі не знають, що проблема над ними вже там нависла, чи податкова до них подала позов, чи якісь там ще нюанси. Тому звертайтесь до мене, і я зі своєю командою юристів, адвокатів допоможу вам віднайти оцю ось історію родову, якщо можна так сказати, вашої нерухомості майбутньої. І ви вже точно знатимете, купувати її вам чи не купувати. Якщо є якісь нюансики, то ви повідомите продавцю зменшую вартість, і ми в тебе купимо за меншу вартість. Це дуже така от, зверніть увагу, помічна ситуація. У вас є висновок, який ви там, ну, буквально сто доларів, якщо все окей, коштує. Але на тисячу, на дві, на п'ять, на десять, можливо, ви зменшите вартість, якщо буде якась така проблемка, яку ми з вами можемо усунути, бо вона вам не принципова. Хоча її, можливо, на перших етапах приховує продавець. Зменшуємо ціну і виправляємо самостійно. Буває таке, буває. Це як купувати, грубо кажучи, черевики вживані, такі класні, але там кусочок, можливо, треба буде відремонтувати того черевика. І ви знаєте, де це робити. Я вам навіть скажу, скільки це буде коштувати, якщо що, виправити ту чи іншу помилку в цьому нерухомому майні юридично. Тому <clears throat> нехай це відео буде у вас в пам'яті, і якщо щось трапиться, то ви знаєте, до кого звернутися.